Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Прапор Русі, вона ж Україна, від князя до президента». В цьому відео ми згадаємо, як змінювався прапор Русі від князя до президента. З огляду на більш ніж тисячолітню історію Русі, її прапор неодноразово змінювався з часом. Прапор є атрибутом державності, і в умовах вакууму розуміння своєї історії та підвалин державності у русин постбільшовицькій Русі варто прояснити питання хронології прапорів русин. Отож, пройдемося по хронології прапорів Русі. В Русі до князя Володимира Великого, в Русі при князі Володимирі Великому, в Русі при князі королі Данилові Галицькому, в Русі при війську Запорізькому, в Русі при Гетьманщині, в Русі при У Ен Ер, в Русі при ЗУНР, в Русі в постбільшовицькій Русі, вона ж Україна, в Русі. Так формується необхідність знання русинами хронології їх державного прапора на протязі століть в різні етапи життя. Що робити? В школі необхідно вивчати історію руського прапора, щоб кожен рус знав, які прапори були на службі у Русі. Так само необхідно постійно піднімати прапори Русі різних періодів на масових заходах та святах для постійного живлення пам'яті про них у русин. Навіщо знати хронологію прапорів Русі? Розуміння хронології прапорів Русі є цеглиною, що становить тверде розуміння русин своєї незалежності та державності. Без знання русин хронології прапорів руського народу у різні періоди послаблює впевненість русин у тому, що вони саме незалежний народ, і тим самим позбавляє Русь можливості міцно стояти на ідеологічних ногах та протистояти інформаційній агресії супротивників. Що дало знання русами історії свого прапора? Знання історії свого прапора заклало у русин на інстинктивному рівні розуміння своєї самостійності та державності. Даний факт ліг в основу непокори руського народу і у разі зникнення Русі з політичної карти світу то рано чи пізно, завдяки простим русам, які є носіями державності, Русь відродиться з першим зручним випадком. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!